Продажі – це ключова функція бізнесу, його суть. У період, коли ринок переживає такі суттєві зміни, важливо провести трансформацію комерції з урахуванням нових реалій. Комплексне рішення щодо розвитку та трансформації комерції, яке ми пропонуємо, включає: перше – дослідження ринку, друге – аудит поточної комерційної діяльності, третє – Research and Development Management – це пошук нових можливостей, ринків, напрямків, засобів тощо. Четверте – криза- менеджмент комерції – це робота з проблемними продуктами або ринками. Тут важливо виявити причину проблем. Найчастіше вона полягає в незнанні якихось важливих факторів. І п'яте, у фіналі, у нас розробка нової комерційної стратегії. Комплексне рішення для комерції, яке ми реалізуємо в компаніях наших клієнтів, дає змогу бізнесу адаптуватися до змін, усунути неефективні процеси, підвищити ключові комерційні показники. А головне – побачити нові можливості, які завжди відкриваються в період глобальних ринкових змін.